Дерево слабенького коріння. Отож і наші малюки ростуть, і сил на це не можна шкодувати. Вони від нас в життя велике йдуть, щоб взяти нас в майбутнім віддавати.
Ви частинку життя в дитсадочку пройшли. Ви навчились читати і писати. До шкільного життя вас щоденно вели вихователі, мами і тата. Ви тепер школярі, хай щастить вам в житті, щоб вам легко у світі жилося, щоб дванадцятки завжди в портфелях були і задумане вами збулося. Я знаю, чимало чудових професій існує, які у людей. Заняття нема на землі цікавіше, ніж вчити маленьких дітей.